Вітаю, друзі, на каналі. Підготовляємо саджанці малини у горщику до зимівлі. Зараз покажу, що ми проводимо. Ось в такому стані у нас зараз саджанці малини. Малина була розмножена методом розмноження кропивкою. Ось дивіться, яка коренева шикарна. Саджанці просто бомба. Це із тих хороших, з якісних. Зараз їх будемо всі прирости обрізати попри саму землю. Будемо обрізати ось таким чином. На рахунок зимівлі будемо поки що залишати ось так. Якщо буде, наприклад, не буде снігу, а буде сильний мороз, тоді вже будемо укривати агротканиною або агроволокном білим, дуже побачимо. Але якщо впаде сніг, то думаю, що обкривати додатково не буде потреби. А там пізніше побачимо, яка буде температура. Так, саджанці малини, які росли у теплиці. Це чуть пізніша посадка, прирости до 20 см. Так само будемо їх обрізати. Хочу показати, яка коренева. Ось дивіться, яка коренева. Це із чуть пізнішої посадки. Це в нас дельніва. Чуть швидше висаджували, прирости шикарні. Так само будемо це все видаляти. Ось дивіться, які прирости. У теплиці, дивіться, малина вже практично почала цвісти. Бачите, дельніва. Метод розмноження кропивкою. Бачите, Можна ще би тиждень-два скоріше, можна було б ще навіть отримати ягодку. Також малина, яка росла на маточний корінь. Дивіться, в якому стані. Зараз це все видаляємо, залишаємо суто самі горщики.